У Запоріжжі пройшов черговий турнір з українського бойового мистецтва хортинг. Давно вже стало традицією для цього виду спорту присвячувати змагання пам'яті загиблих воїнів на нинішній війні. На цьому старті вшановували пам'ять бійців спецпідрозділу національної поліції «Сафарі».
Велике дякую організаторам за проведення цього заходу, бо завдяки цим заходам ми можемо молодь нашу додавати до здорового способу життя.
Звітний турнір став окремою подією у ланці змагань з хортингу, адже він проходив за правилами професіональної версії цього виду. На відміну від спортивного напрямку, змагання проходили не на килимі, а в закритому хорті. Два раунди по п'ять хвилин, робота на витривалість. Більш жорсткими є і правила поєдинку.
Правила професіональної ліги хортингу «Хортинг Про», в них більше дозволено. Дозволені слеми, дозволені, дозволені китки, найбільш амплітудні. В спортивній версії цього не дозволяється, це травматично.
Саме тому турніри професіональної версії хортингу проводяться тільки для підготовлених спортсменів. Не став виключенням нинішній старт. У ньому виступили чемпіони та призери національних першостей не тільки з хортингу, а й фріфайту та ем ем а. Усі досвідчені спортсмени, що пройшли чимало змагань. Яскравим прикладом став центральний матч вечора. У ньому зустрілися два гідні суперники. Фаворитом вважався представник команди Кої Файт Тім Олег Олександров. Він чемпіон світу з хортингу. Проте суперник теж не подарунок. Клима Байрак, переможець всеукраїнських турнірів з фріфайту та ем ем а. Давні знайомі.
Я знаю цього противника, я з ним вже з ним колись виступав на чемпіонаті з ЮАФ М М А, я вигравав. Е, Я знав, що він буде робити, буде лізти у боротьбу, і я готувався до, сю- до, до цього.
Підготовка далася взнаки. Олег домінував протягом усього поєдинку. Розстрілював суперника з дальньої відстані серіями з руки ніг у два поверхи. Працював хрестовидними серіями, удар в корпус і перехід з іншого боку на голову з повторами. Коли тому удавалося увійти в захоплення, упевнено захищався у партері. Саме в цій позиції Олег і здобув дострокову перемогу задушливим прийомом.
Ми оказалися в партері, я чекав, поки він потягне на добивання руку, він потягнув на добивання руку, я в цей момент закинув треугольник та виграв.
Десять поєдинків, три години. Цей час пролетів як для учасників, так і для глядачів непомітно. Настільки загострені бої та шалені емоції вирували у спортивному комплексі «Хорт» цього вечора. Наступний старт такого рівня відбудеться у травні. Організатори турніру готуються провести його ще більш потужно.
Я ніколи не буваю задоволений на сто відсотків собою задоволеним, але вважаю, що якийсь рівень ми показали. Будемо ураховувати наші помилки, недоработки, і наступного буде, буде ще краще.
Але до травня представникам хортингу справ вистачить. У квітні в Мілані відбудеться чемпіонат Європи з цього бойового мистецтва. У звітних змаганнях взяли участь і майбутні члени збірної України. Для них турнір «Хортинг Про» став черговим етапом перевірки техніко-тактичної готовності на сьогодні.
Я хотів би побачити палітру, палітру прийомів. Я хотів би побачити кидкову, ударну техніку. Я хотів би побачити, як спортсмени це міксують. Наразі зараз В світі змішаних єдиноборств той, хто правильно під себе міксує, той і є чемпіоном.
Попереду у спортсменів ще ціла низка перевірочних змагань та чемпіонат України. Тож оптимальну форму вони мають набрати перед виїздом до Італії. А вже незабаром нові турніри як у спортивній, так і професіональній версіях хортингу.